Рест бойових заслуг. Перша поштова марка, присвячена військовим нагородам, офіційно введена в обіг 26 жовтня з Укрпошта. Тираж марки 450 тисяч примірників. З 5 травня 2022 року президент України цією нагородою відзначає військовослужбовців ЗСУ та інших військових формувань за видатну особисту хоробрість, відвагу або видатний геройський вчинок під час виконання бойового завдання в умовах небезпеки для життя та безпосереднього зітхнення із супротивником, видатні успіхи в управлінні військами під час ведення бойових дій. Першим кавалером Христа бойових заслуг став головнокомандувач ЗСУ генерал Валерій Залужний. 1 листопада 2023 року в водоймах Кіровоградської області розпочнеться осінньо-зимова заборона на вилов риби у зимувальних ямах. Заборона триватиме до початку весняно-літньої нерестової заборони. З переліком зимувальних ям та заборонених зон можна ознайомитися на сторінці управління державного агентства меліорації та рибного господарства. В Олександрійському театрі 25 жовтня відбувся семінар керівників хореографічних колективів Кіровградської області, ініціатор заходу, обласний центр народної творчості. Під час роботи семінару свої творчі програми, а також робочі моменти, продемонстрували хореографічні колективи Віночок, керівник Наталія Баннік, Авантюрин, керівниця Наталія Козинець, вуличний балет. Крістіна Андрієнко та стиль керівниця Софія Слуцька. Колективи отримали подяки від обласного центру народної творчості. В центральній бібліотеці робили обереги для захисників. Мотанка давня українська народна лялька, родинний оберіг, могутній магічний талісман, головне призначення якого берегти свого власника від усякого зла. Такого берега потребують наші захисники. Саме ляльку-мотанку виготовляли учні літу під час патріотичної майстерки Оберіг для захисника, яка пройшла 25 жовтня в Центральній бібліотеці Олександрійської міської ЦБС. У Знам'янці відбувся спортивно-патріотичний захід із Стронгмену Ігри патріотів. Турнір відбувся під егідою Федерації Стронгменів України. Організаторами були ГО «Сильна Олександріщина та Знам'янська міська рада. 25 спортсменів змагалися у категоріях аматори та професіонали. У своїх вагових категоріях переможцями стали Олександрійці, Ігор Дудка та Дмитро Корлюк, а також кропивничанин Сергій Кориленко. Під час змагань було зібрано кошти для потреби ЗСУ розмірі 25 тисяч гривень, які будуть спрямовані на закупку дронів. У п'ятницю, 27 жовтня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 12, в вдень до 18 градусів тепла, атмосферний тиск 740 мм ртутного стовпчика, вітер південно-західний 3 метри на